Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Перша моя співрозмовниця сьогодні Оксана Горкуша, філософиня, релігієзнавиця, старший науковий співробітник відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України. Пані Оксано, радий вас вітати. Я дочитав вашу посаду.
Дякую, дякую. Вітаю вас, вітаю.
Прямо зараз люди, які називають себе вірянами Московського патріархату, не пускають комісію Мінкульта, яка має, як це сказати, здійснювати акт прийомки і передачі споруд Києво-Печерського заповідника. Перше питання, скільки може триватиме це протистояння? Наскільки, наскільки ці люди затято будуть захищати, так би мовити, своє уявлення про релігію?
Так, ці люди, ми узагальнюємо з вами, бачите, вони теж узагальнюють, і це одна з маніпулятивних, один з маніпулятивних механізмів. Ми з вами не будемо займатися маніпуляцією і скажемо, розрізнимо цих людей. Отже, хто зараз там зібрався в Києво-Печерській лаврі? Перш за все, люди, які контролюють процес, люди, які керують процесом, тобто це люди, які розуміють, що відбувається, і люди, яких використовують для здійснення певного процесу. Ну і, відповідно, ті, хто хочуть повернути в державну власність Києво-Печерську лавру, а тобто ті, хто діють згідно з законами України і на користь держави Україна і українського народу.
Угу.
І таким чином нам треба розрізняти ці групи людей, і очевидно, що, знаєте, ця інституція, я давно так дуже з острахом ставлюся до цієї інституції, тому що фактично, називаючи себе церквою, ця інституція здійснювала далеко не релігійну діяльність, а швидше пропагандивну діяльність в Україні. Так от, ця інституція протягом десятиріч займалася набуванням собі отого людського капіталу, людського ресурсу. І ми бачимо, як на їхній заклик досить велика кількість громадян України прийшла в Києво-Печерську лавру, свято вірячи, що вони тут захищають Бога, захищають лавру от, від безбожників і так далі і тому подібне. Ну, це чиста брехня і маніпуляція, яку вони сприймають за істину. Ось, і оце проблема для української держави. Іншою проблемою для української держави є те, що ми бачимо тут інституцію, яка безпосередньо плювати хотіла на всі закони держави, Маніпулює всім і каже, що ми тут, це наша власність, хоча по факту Києво-Печерська влас... лавра є власністю саме держави і, як я вже сказала, це святиня українського народу, до якої ця інституція має таке відношення, що вона захопила декілька десятків років тому цю, а тобто орендувала безоплатно цю святиню українського народу для здійснення власних комерційних і пропагандистських проєктів. І ми маємо
Люди, які називають, люди, які називають себе монахами Києво-Печерської лаври, вони говорять дослівно таке. Ми це будували, ми це створювали, це російська церква будувала, ми це створювали, отже, це є наша власність, і ми звідси нікуди не підемо. В чому тут, не знаю, помилка, маніпуляція чи зловживання?
Ну, почнемо з того, хто це будував і коли це було побудовано, і яке відношення має саме ця інституція до тих києво-печерських монахів, які першими зайшли в лавру і почали там будувати ці печери чи поселилися в цих печерах. Це так зване київське православ'я тисячі років тому. І вони, до речі, вони себе і проводять, вони історіографію ламають буквально під панславістську цю модель, коли була Русь Київська, так, колиска трьох братніх народів майбутніх, Білорусі, Росії і Росії і України.
Угу.
От вони говорять про це. Цю саму парадигму панславізму пропагує патріарх Кирил Російської православної церкви. Таким чином, оці е, нехтують історією України як такої, нехтують історією в її більш-менш адекватному витлумаченні. Вони сприймають некритично і насаджують в свої свідомість своїх громадян історіографію саме Кремля, історіографію, яка була написана в Кремлі і якою Кремль обґрунтовує свої імперські зазіхання і на Україну, і на інші території колишнього Радянського Союзу.
Угу.
Ось, і тут величезна проблема, тому що я м, розумію, що, можливо, священ, священноначалія цієї інституції свято вірить в цю парадигму, але вона жодним чином не узгоджується з дійсною історією і з історіографічною парадигмою, яку сприймають в Україні, тобто з тією історією, яку ми сприймаємо як справжня історія. І ми бачимо, що таким чином ця інституція вилучає частину наших громадян з українського світу і закриває їх в такій дуже тісній інформаційній бульбашці, бо вони дивляться на те, що відбувається в Україні, крізь призму саме оцієї русько-міровської парадигми.
Угу.
Тобто вони, якщо ви слухали уважно, а зараз благодатний час для того, щоб прослухати, що вони там говорять, я дивлюся інтерв'ю, стріми різних журналістів звідти і бачу просто, знаєте, такі взірці модели рускоміровського мислення, ось, і там воно все проявляється.
Угу.
І ви чули, що для них є якась Русь, от Русь правильна, да, ми звідти тут вже тисячу років, це належить Києво-Печерська лавра, належить Києво-Печерській лаврі, тобто Русі, а Україна потім прийшла.
Угу.
Українці виявляються, зверніть увагу, тут теж парадигма узгоджується саме з російською парадигмою, українці виявляються нібито окупантами на своїй землі.
Угу.
Ви звернули увагу, да?
А важливе питання, важливе питання для мене питання не так цих попів російських, а важливе питання, вони кажуть, що вони найбільша релігія в Україні, що за ними мільйони вір'ян, що всі ці люди готові вийти на захист, значить, російської церкви в Україні і тому подібне. Наскільки, наскільки це правда? Скільки мільйонів? Як, як колись Сталін, є такий історичний анекдот, коли Сталін сказав, скільки у Папи Римського дивізій. Так от, скільки дивізій у Московської церкви в Росії, о, в Україні, я перепрошую.
Так, я не можу вам точно сказати, але я хочу просто нашим глядачам роз'яснити, чому так сталося і чому ми маємо саме цю проблему в такому великому, так би мовити, кількісному наповненні. Я думаю, менше, ніж вони самі говорять, але може трошки більше, ніж е, дадуть, дають нам соціологічні опитування останні. Я думаю, що тому що соціологічні останні показники нам дають чотири відсотки, а вони самі говорять, що вони там найбільша церква, але сталося так, що протягом десятиріч саме цій інституції влада України в різних її зрізах надавала преференції в розбудові її мережі.
Угу. Угу.
Це відбувалося через різні чинники, але ж ви розумієте, що дуже часто, якщо в селі була одна церква, то це була саме церква У П Ц М П або Російської православної церкви по факту.
Угу.
І тому, скажімо, люди, які не переймалися якимись світоглядними міркуваннями, да, або там, ну, в них було мало часу, скажімо, для того, щоб ознайомлюватися з дійсністю, чи вирішувати, чи критично підходити, переосмислювати дійсність. Вони потрапляли в церкву, де їхня свідомість оброблялася чи не оброблялася, залежить від того, знову ж, який священик, ми не можемо всіх зразу в одну категорію записати. Були, можливо, батюшки, які були просто православними українцями, але з моєї точки зору вони би мали перейти вже в П Ц У або звільнитись принаймні від належності до цієї промосковської, до цієї промосковської інституції. От, але ці бабусі, дідусі, просто прихожани, вони приходили до Христа, потрапляли, як я кажу, в руки Московського патріархату. Оця проблема, кричуща проблема наших громадян. Повірте, що мені і моїм колегам завжди було боляче на це дивитися. І ми, у нас Україна є демократична поліконфесійна держава, тобто у нас існують різні конфесії, але доступу до проповідування для свідомості громадян найбільше мала саме ця інституція. Їй створювалися, так би мовити, унікальні умови, да, доступу до, в тому числі і належність до, і оренда Києво-Печерської лаври та інших наших святинь. Ви ж розумієте, інші церкви такого не мали, але люди приходили в українську святиню, а потрапляли в руки Московського патріархату.
Угу.
Да? І ось тут відбувається підміна, коли отці підміняють проповідь Христа, проповідь Біблії, підміняють саме проповіддю руського міра і ем, собою. А, а це є гріх, великий гріх, гріх. Тобто фактично вони не просто діють як лукавий, але вони діють як і сатана, який собою заміняє Бога і витісняє його із світу. Це вже теологічна, так би мовити, проблема, тому ми не будемо заглиблюватись.
Але була ось така диспозиція. Тому е, зараз, коли, скажімо, громадяни України почали розуміти, що вони не хочуть належати до інституції або ходити молитися до Бога, але потрапляти в інституцію, яка підпорядкована Кремлю або Російській православній церкві, вони почали виходити з, з української, з так званої Української православної церкви Московського патріархату і переходити в П Ц У. Але ви бачили, які спротиви були на місці і взагалі, наскільки було тяжко цей йшов процес, тому що величезні спротиви. І оці саме з української так званої православної церкви Московського патріархату вели себе в кожному окремо взятому локальному випадку саме так, як вони зараз себе ведуть в Києво-Печерській лаврі. Тобто, коли громада вирішувала переходити в П Ц У, вони чинили ті, ті самі спротиви, які вони зараз чинять, коли держава намагається повернути собі у власність своє ж майно.
Яке може бути, яке... Ми телекомпанія, яка багато працює для Криму і приділяє багато уваги, уваги кримській тематиці. Після окупації в дві тисячі чотирнадцятому році росіяни вкрай брутально поводили себе з українськими церквами, з різними конфесіями, ну, безпощадно абсолютно переслідуючи і е, Українську православну церкву, справжню українську церкву, і українських греко-католиків, і мусульман, які не хотіли підкорятися е, значить, державному російському мусульманству. І тому поді... зараз взагалі якісь страшні речі чиняться проти протестантів, проти свідків Єгови і тому подібне. Чому російська Росія, російська влада з одного боку декларує себе захисником релігії і духовності, і скреп, а з іншого боку абсолютно тоталітарні методи використовує нелюдські щодо людей, які справді сповідують, які справді звертаються до Бога?
Я вам дуже дякую. Запитання дуже хороше і дуже правильне запитання. Я на це хотіла звернути увагу, але зазвичай його журналісти опускають. Отже, модель поведінки державно-церковних відносин в Україні і в Російській Федерації, вона відмінна, категорично відмінна. І в Російській Федерації, знаєте, що вони, що б Кремль не починав будувати, в них вийде тоталітарний, тоталітарний механізм. От, авторитарно-тоталітарний механізм. Значить, є один лідер або правитель, і йому підкорюється ціла оця машина, махіна або вся система. І він нею керує через різними засобами. Одним із засобів або знарядь керування Російською Федерацією є Російська Православна Церква в Україні. Патріарх Кирил веде себе не як церковний діяч, а як державний ідеолог. І він безпосередньо налагоджує взаємини з різними е, ем, в тому числі і на міжнародному рівні з дипломатами, наприклад. Тобто він себе веде буквально як, знаєте, голова компартії, да, або там перший секретар компартії колись.
Угу. Угу.
І він виконує ту саму функцію, хочу звернути вашу увагу. Ми маємо сьогодні проблему з тим, що, наприклад, Російська православна церква в Україні спробувала перетягнути ту саму модель поведінки в Україну, частину населення, яке піддавалось на їхні скрепні меседжі, які сформувалися і запакувалися в свідомість громадян ще з радянської доби, це таке підпор, підкорення владі, да, патерналізм такий і так далі, і тому подібне, упослідженість. Вони застосували і закріпили свідомість цих громадян в собі в покорі. Повертаючись до міжконфесійних відносин в тій самій Російській Федерації, ви абсолютно правильно сказали, і що тоталітарно утискалися всі релігії, крім Російської православної церкви і крім тих інституцій релігійних, які їй підкорилися. Чому підкорилися? Тому що я згадую, оце, знаєте, всі, право, всі, всі руське православне собрання, там було таке у них, і виступає патріарх Кирил, і він проголошує якісь теологічні істини, і вони сприймаються, а в залі сидять представники різних конфесій російських, і жодна з цих, жоден з цих представників, очільників не вийшов з залу в той час, коли патріарх Кирил їм насаджує цілком земну політичну ідеологію як теологічну доктрину.
Угу.
Але ж ми розуміємо, що уявлення про Бога в, в, мус, в мусульман категорично мали би відрізнятися від уявлення про Бога в православній церкві. Тобто це вже не церковна політика, розумієте, це вже просто політика земна. І коли е, цього разу ось ми бачимо, що муфтії Росії підтримують, скажімо так, позицію Російської православної церкви і дуже сильно переймаються нашими проблемами в Лаврі і говорять, що треба захистити Лавру від київської хунти, да, тобто муфтії, увага, муфтії Російської Федерації солідаризуються в захисті так званому нашої Києво-Печерської лаври від української держави і в підтримку виступають Російської православної церкви в Україні.
Угу.
В мене тут, знаєте, не то, що дисонанс когнітивний, в мене нема дисонансу, я розумію, чому так відбувається, да? Тому що е, вони всі діють в одній світоглядній парадигмі. І як я, я вам просто нагадаю, що так само російські окупанти і е, кремлівські бандити приходять сюди на українську землю для того, щоб освобождати Русь святую від українців.
Угу. Від українців.
Тобто вони теж, да, да, да.
Пані Оксано, у мене, у мене питання таке тоді, з вашого дозволу.
І ми,
Виглядає так, що все одно російська церква залишить Печерську лавру. Принаймні Паша Мерседес свій Мерседес звідти вже забрав. Я думаю, що це йому значно дорожче, ніж ікони чи мощі, хоча кажуть, що ікони вже теж познімали зі стін деякі.
Як це, як ця історія буде розвиватися далі? Наприклад, яка ситуація буде з Почаївською лаврою? Яка ситуація буде з численними десятками і сотнями тих об'єктів, які Російська православна церква абсолютно брутально, незаконно, починаючи з минулих століть і закінчуючи періодом вже радянської окупації, забирала в інших конфесій, забирала в католиків, забирала в греко-католиків, забирала в, просто в людей, яка створила оцю імперію Російської православної церкви. Що буде з цими місцями? Що буде з Почаєвом? Почнімо з цього.
Ну, ви бачите, що вони сприймають це вже як окуповану територію. Тобто, я вам нагадаю слова отця Андрія Лісичанського, да, так званого, коли його Пригожину віддавали, він сказав, ну, наконец-то Русь, а здесь опять русская земля, здесь была, есть и будет русская земля, да, и украинская скверна не осквернит ее.
Угу. Угу.
Ось, і таким чином вони так і це і сприймають. Це вже окупована територія руським міром, і нам треба її деокуповувати. І на превеликий жаль, це теж, ну, розумієте, це теж фронт, це духовний фронт, це світоглядний фронт. І мені було дуже прикро, що тривалий час ми нехтували важливістю цього, саме цього фронту. Як ви бачите, от зараз воно все в нас і виплило, і ми побачили це. Слава Богу, що ми це побачили так очевидно на Києво-Печерській лаврі. Треба окуповувати дуже акуратно і дуже ем, ретельно, скажімо, не лишаючи тут е, цих інституцій, але демонструючи нашим громадянам, що ми не боремося з Богом.
Угу.
Православні святині лишатимуться православними святинями, але ми поважаємо наших громадян і ушкоджувати права громадян України інших конфесій заради того, щоб потішити, скажімо так, амбіції окремих особистостей з Російської православної церкви в Україні, ми не збираємось. У нас, вибачте, всі громадяни рівні в правах. І чому е, ті самі громадяни Православної церкви України, да, віряни Православної церкви України постійно шельмуються, обзиваються, і проти них створюється така ціла, цілий механізм щодо нагнітання ненависті тієї ж самої Української православної церкви Московського патріархату, і це не пресікається? Чому ця одна інституція закликає до ненависті і до української держави, і до української влади, і до прихожан будь-яких інших церков? І ми не нічого не робимо, ми не захищаємо громадян інших, ми повинні захищати громадян і інших конфесій, і невіруючих громадян України. Тому я думаю, що треба... А те, що Паша Мерседес вивозив свої меблі, ну, можливо, він і свої особисті речі, можливо, і не тільки свої особисті. Я би, знаєте, я все-таки людина, я філософ, я би швидше сказала, хай би він матеріальні цінності забрав, а наші духовні цінності нам лишити треба. Це наш контекст життя, це наша історіографія, це наша ідентичність.
Угу.
Да? І ми повинні знову наповнити українським змістом наші українські святині.
Угу.
Бо вони їх наповнили російським змістом, а нам це треба забрати і наповнити українським змістом. Тому я вважаю, що будуть ще великі баталії, вони не будуть відпускати із своєї окупації наші інституції, наші е, цінності, вибачте, будь ласка.
і наші святині. Але нам треба це поступово звільняти і просто з повагою, ну не так з повагою, а з розумінням ставитися до наших громадян, яких промиті мізки і яких десятиріччями привчали, що саме це є істина, і що вони речуть від імені Бога.
Останнє питання, якщо дозволите, чи є куди виселятися монахам Києво-Печерської, Почаївської, не знаю, там Святогірської лаври?
Ну, бачите, вчора я слухала Павла Лебедя, як він там журналістам розповідав, чому вони не будуть виселятися і так далі і тому подібне. І він сказав, там навів приклад одного монаха, який продав свою квартиру для того, щоб жити в Києво-Печерській лаврі. Ніби цьому монаху тепер нема куди вертатися. Знову ж вони ведуть себе тоталітарна секта, яка буквально спонукає людей позбуватися всього майна і забирають це майно. Очевидно, якщо ці люди давали своє майно на цю інституцію, то ця інституція мала би забезпечити їх і житлом. Ну, я так думаю, правда ж? Тобто ця інституція не, не бідна інституція, вона багата інституція. Вони можуть собі дозволити найняти юристів, проводити тривалі суди, вони можуть собі дозволити, ну, багато таких дивних речей, які з моєї точки зору є абсолютно непотрібними, марними і нехристиянськими. Але це всі речі, вони дороговартісні. Я думаю, що ця інституція може приспокійно орендувати де-інде приміщення для переселення тих, хто не хоче лишатися в Києво-Печерській лаврі, як в духовній святині українського народу.
Пані Оксано, дуже дякую вам за розмову. Оксана Горкуша, філософиня, старший науковий співробітник відділення релігієзнавства Інституту філософії Національної академії наук, була з нами. За кілька хвилин наступний гість.